Вибачте, Марія Магдалина на зустрічі з імператором Тіверієм піднесла йому яйце, сказала: Христос воскрес! Так само я сьогодні до вас звертаюся: Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес!
Воістину.
Народився я у нашому місті Костополі у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тут ходив в дитячий садок до будівного комбінату, навчався у першій школі імені Тараса Шевченка, яка зараз називається гімназією імені Тараса Шевченка. Там я провчився з першого по одинадцятий клас. Після закінчення, а це був тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, після закінчення школи я у цьому ж році поступив до Межиріцького духовно-пастирського училища, яке знаходилося при Свято-Троїцькому Межиріцькому чоловічому монастирі, що на околиці міста Острога. Це були останні дев'яності роки, і це, як ми пам'ятаємо, був, була, було на зламі двох епох – закінчення радянської епохи і перші роки незалежності України. Тоді саме почалося відроджуватися церковне життя, і почали входити в наше життя, і, звичайно, і були в нашому житті такі традиції, як освячення пасок, відзначення Різдва, але це в той час набуло більш широкого розповсюдження. І, звичайно, люди почали більше відкривати для себе, хто почав по-новому відкривати ці традиції, хто почав е, займатися для себе, починаючи лише нову, відкривати нову сторінку. Так само і в мене виникло бажання е, чимось займатися таким цікавим, чи, цікавим, чарівним та прекрасним. Це були останні дев'яності роки, і тому такого розповсюдження не мали, там, наприклад, як ікони чи інші атрибути церковного життя. Це все лише відроджувалося, набирало обертів. І так само і, і коли я почав займатися першими роботами, то мої роботи були примі-, прості, примітивні і, можна сказати, дитячі. Перші роботи мої були, мали такий вигляд: я брав шкарлупу звичайного яйця, видував всередину, робив дві дірочки у яйці зверху та знизу, протягував стрічку будь-якого кольору і покривав шкарлупу яйця якоюсь фарбою. Також покривав поверх фарби, лакував яйце. Але це, це яйце воно було недовговічним і, можна сказати, малоякісним, малоякісним, тому що воно після тривалого часу воно у всіх випадках не зберігалося, тому що воно впаде, воно поб'ється, чи якщо туди потрапляє в руки до дитини, так само дитина може від цікавості його побити, роздерти, щоб подивитися, що там всередині. Але з часом, коли е, набуло розповсюдження у, Все, ну, зокрема, в обласному центрі розповсюдилися магазини, які, які займаються продажем швейної фурнітури, а, а щось таке пов'язане з бісером, стрічками, з бахромою, то тоді стали можливості більш широкі і широкі, і можна було втілити набагато більше своїх ідей цікавих чи, чи проєктів. Так, так само і ось на прикладі цих яєць, що хочеться підкреслити, що ці яйця зроблені, зроблені з, з чеського бісера, якого, наприклад, в кінці ще дев'яностих років, якого ще не було в продажі, які ще сюди до нас не завозились. І, відповідно, коли у рівненські магазині фурнітури почали е, збільшувати свої, е,
Асортимент.
свій асортимент із Туреччини, з Індії, з Китаю, то відповідно і з'явилися більш багаті можливості. Що стосується е, такого питання, зві-, е, е, можливо, хтось в родині займався твор-, творчістю. Так, у моїй родині е, такою люди-, такою людиною був мій дідусь, це мамин, е, по лінії моєї матері, мамин батько, який проживав в нашому районі у селі Малий Стидин.
Мгм.
Мої родичі та знайомі, роз-, розка-, на жаль, я його не застав у своєму житті, тому що він дуже рано помер. А, але
І, і чим він займався?
а, він, він займався бондарством, він був дуже шанованим у селі майстром по дереву.
Чим?
Він, наприклад, робив діжки, діжки, бочки, скрині, шафи. Наприклад, робив такі ма-, масниці, таке знаряддя праці у селі, у якому збивають масло, масло, дістають такі круглі.
А, ну так, він, ну, талант такий.
Багато хто знає, хто знає, ще до, до цих пір багато в селі, по селах користуються.
Зараз, ще й зараз стоїть.
Також він, по, по розповідях моїх родичів, займався, міг виготовити, наприклад, підошву до, до чобітків. Це зараз у нас є майстри, які там вже використовують готові підошви з пластику чи з каучуку, а колись так, таких матеріалів не було. Тому він міг це з легкістю виготовити і з, з, з дерева. Також міг виготовити якісь там деталі до, для, для воза, який є в селі незамінним знаряддям праці. І І багато чого іншого. Також він не просто був майстром по дереву, він особисто захоплювався і навколишньою природою. Так, по розповіді, з розповіді моєї тітки Олександри Юхімівни, яка живе, проживає в місті Запоріжжі, вона розказувала, що коли дідусь брав її ще малою до лісу, то він їй показував навколишню красоту природи.
Мгм. А ще говорили, ну, це дідусь займався, і ще, ще, ще є хтось ще в родині.
Також, також це вміння передалося і багатьом членам моєї великої родини. Так, мамин брат, який проживає і донині в батьківській хаті в селі Малий Стидин, це Федот Юхимович, займається теж різьбярством по дереву. Він виготовляє, він виготовляє з дерева такі фігурки птахів.
А, теж казала.
Наприклад, мені подобалось, як він виготовив фігурку дерев'яного орла, який з таким розмахом крил ніби збирається злетіти. Так, а він був, зараз він на, на, на пенсії, на пенсійному відпочинку, а раніше він працював у лісі. І він багато в лісі знаходив, коли є такі лісові тварини, тварини, які скидають свої роги, залишають у лісі, і він, він багато їх знаходив. І, і коли вдома, наприклад, він майстрував з дерева, наприклад, голову е, лося, приробляв ці ріжки, справжні лосячі ріжки, і це така була теж така прикра-, прикраса для домашнього інтер'єру.
Угу.
Е, чи, наприклад, він робив такі е, дерев'яне обрамлення, таку дощечку дерев'яну, і прикріплював такі фігурки дерев'яні сови, які ніби, здається, як сидять на, на гілках дерев'яних, на, на гіл, гілках дерева.
Угу. Тут.
Також у моїй родині є двоюрідна сестра, це Надія Олександрівна, яка проживає в місті Запоріжжі. Вона те, на даний час вона є викладачем малювання у школі.
Угу.
В неї теж цей дар малювання проявився ще з, з дитячих юнацьких років, і вона зараз теж є у своєму місті активним учасником таких подібних заходів, як сьогодні відбуваються зараз в бібліотеці. Вона теж проводить свої персональні виставки, і також по її стопам, можливо, піде її дочка Вероніка, яка, яка у минулому році на обласному конкурсі малювання, малювання зайняла перше місце і отримала почесну грамоту.
Угу.
Е, Також її, її, е, це, це, це мені вона приходиться двоюрідною племінницею. Ще одна двоюрідна племінниця в місті Запоріжжі е, теж захоплюється малюванням і, і минулими роками на обласному конкурсі з малювання отримала друге місце і почесну грамоту.
Угу. Мгм. Тут, значить, талант передається, так як від покоління до покоління. І дякую.